ІсторіяСаші та світу тисячі відтінків. Після створення саду на місяці привиді екіпаж мрії архітекторів відчув, що їхня місія набула нового сенсу. Вони були не просто дослідниками, а носіями життя та гармонії. Через кілька років польоту вони нарешті досягли своєї першої мети – системи зірки, схожої на їхнє сонце. Згідно з даними телескопа, третя планета в цій системі була ідеальною для життя. Вона мала атмосферу, воду та стабільну температуру. Наблизившись, вони побачили, що планета вкрита пишними лісами і блакитними океанами. Але щось було не так. Уся планета від полюсів до екватора була забарвлена лише в один колір. Усе було в тисячах відтінків сірого. Ліси були попелястими, вода сталевою, хмари димчастими. Не було ані зеленого, ані синього, ані жодного іншого кольору. Це був світ монохрому. «Це дивно», – сказала Майя, аналізуючи дані. «Атмосфера ідеальна, склад ґрунту теж. Тут має бути буяння кольорів, ніби хтось вимкнув їх». Sasha, Брок, Ліра та Нуль здійснили висадку в одному з сірих лісів. Дерева були живими, трава м'якою, але все було безбарвним. Навіть їхні яскраві скафандри тут здавалися приглушеними. Сфера відлунь мовчала, але серце нових початків ледве помітно, тривожно пульсувало. Досліджуючи ліс, вони натрапили на його мешканців. Це були елегантні, граційні істоти, схожі на оленів, але зроблені з гладкого, полірованого обсидіану. Їхні очі були єдиним джерелом кольору. Вони світилися м'яким, сріблястим світлом. Істоти, яких вони назвали люменами, були розумними. Вони не говорили, а спілкувалися за допомогою світлових сигналів, які Ліра завдяки своїм знанням про кристали змогла частково розшифрувати. Люмени розповіли їм свою історію. Колись їхній світ був сповнений кольорів, але з глибини космосу прилетіла сутність, яку вони називали «пожирач відтінків». Це не була істота з плоті, а енергетичний паразит, що харчувався самим спектром світла, залишаючи після себе лише порожню сіру оболонку.
Пожирач не вбивав життя, він лише крав його радість, його колір. Щоб вижити, Люмени навчилася генерувати власний внутрішній колір, сріблясте світло своїх очей, але цього було мало, щоб повернути колір усьому світу. Пожирач, за їхніми словами, зараз спав в найглибшій печері планети, перетравлюючи вкрадені кольори. Він виглядав як кристалічна чорна сфера, що ледь помітно пульсувала, а навколо неї, як супутники, кружляли вкрадені кольори, концентровані сфери чистого червоного, зеленого, синього кольорів. «Ми не можемо його атакувати», – прошепотіла Ліра, аналізуючи дані. «Якщо ми розіб'ємо кокон, кольори просто розсіяться в космосі. Ми маємо змусити його відпустити їх». Sasha згадав урок, який він засвоїв у боротьбі з тіньовою пліснявою. Якщо не можеш перемогти, запропонуй щось інше. Але що можна запропонувати тому, хто харчується кольором? І тут йому на допомогу прийшов Брок. «Колір – все світло», – пробурмотів коваль, дивлячись на чорну сферу. «А що, як дати йому світло, яке він не зможе з'їсти? Світло, яке би саме по собі було історією?» Ідея була геніальною. Вони повернулися на ковчег. Sasha, використовуючи забутні креслення, сконструював спеціальний проектор. Ліра створила для нього лінзу з чистого світлового кристалу з етелії, а Брок викував корпус зі свого кращого сплаву, здатного витримати величезну енергію. Але головним компонентом стало паливний елемент. Ним стало серце нових початків. Вони повернулися до печері. Встановивши проектор, Sasha направив його на пожирача. Він активував серце, і проектор ожив, але він показував не просто світло, він транслював спогади. На стінах печері з'явилися голографічні образи. Ось маленький Sasha будує свій перший будиночок у сосньовому лісі. Ось він разом з жителями долини зводить міст до хмар. Ось Аурон вилуплюється з золотого яйця. Ось розквітає сад на місяці привиді. Це були не просто картинки, це були історії, наповнені емоціями, надією, дружбою. Це було світло, яке мало сенс.
Пожирач відтінків прокинувся. Він спробував поглинути це нове дивне світло, але не зміг. Це було для нього як намагатися з'їсти пісню або випити мрію. Він не міг перетравити історії. Збентежений, роздратований цим незрозумілим світлом, пожирач почав втрачати контроль над вкраденими кольорами. Сфери червоного, синього, зеленого почали відриватися від нього. У цей момент люмени, яких Sasha покликав із собою, вступили в дію. Вони направили срібласне світло своїх очей на вільні кольори, притягуючи їх як магніти. Вони діяли як приймачі. Один за одним кольори поверталися у світ. Червоний потік торкнувся квітів, і вони спалахнули рубіновим. Синій увійшов в підземну річку, і вона засіяла сапфіром. Зелений повернувся до листя дерев, і печера ожила. Втративши свою їжу і нездатний поглинути нову, ослаблений пожирач відтінків згорнувся, перетворився на маленький гладкий чорний камінь і впав на землю. Він не був знищений, а лише наситився і знову заснув, цього разу надовго. Коли команда вийшла на поверхню, їх зустрів світ, що перероджувався. Сірий ландшафт на їхніх очах розмальовувався в тисячі яскравих відтінків. Люмени вдячно схилили горло і випромінювали м'яке райдужне світло. Sasha та його друзі не просто врятували світ. Вони принесли в нього те, що було ціннішим за будь-яку технологію – історію. І довели, що навіть у найвіддаленішому куточку Всесвіту сила розказаної легенди може повернути світові його барви. Вони вирішили залишитись тут на деякий час, щоб налагодити контакт з люменами і вивчити цей дивовижний новий світ. Їхня космічна одіссея обіцяла бути сповненою не лише відкриттів, а й чудес.